Новий медичний автомобіль отримала княждвірська амбулаторія. Подарунок вручив голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич. Тепер району потрібно ще дві автівки для повного забезпечення медзакладів автомобілями. Потреба ж міста шість спеціальних авто. Детальніше в сюжеті Богдана Малецького. За новою медичною реформою на Коломийщині будуть створені міський та районний медико-територіальні центри. Також в Коломої діятиме, і лікарняний центр підпорядкований області. Вже зараз в амбулаторії району, практично всі забезпечені автотранспортом. Отримала новий автомобіль і Княждвірська амбулаторія. Голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич впевнений, що найближчим часом ще дві амбулаторії отримують відповідні транспортні засоби. У нас цього року третя машина. НЕВА – це є обласні кошти. Місцеві кошти це є практично місцевий бюджет, половину область, половину обласна рада, половину. Район, де є районна державна адміністрація, мені приємно, те, що дійсно є на місцевому рівні порозуміння Я з обласною радою, так і з районною радою. Ми співпрацюємо, голова районної ради. Я думаю, що в майбутньому, коли буде повністю розприділено міська медицина, міська медицина, друга ланка це стаціонарна медицина. То в Коломийському районі у нас є на сьогоднішній день амбулаторій, то, то кожна амбулаторія буде забезпечена новою машиною, тому що зараз ви знаєте, виділено для держави, виділено півтора мільярда для медичних установ, швидких медичних допомог. А це практична медична допомога на селі. Підтримала очільника і головний лікар центральної районної лікарні Ірина Садов'як. Вона зазначила, що отримувати подарунки завжди приємно а ще головне, що на це є добра воля і обласних, і районних депутатів. Тому головний медик впевнена, що всі медзаклади найближчим часом. Будуть забезпечені транспортом. В сьогоднішній день це завдання президента, завдання уряду. В першу чергу, підкріпити це первинну ланку. У нас, на щастя, у нас в Коломийському районі у нас взагалі є 18 лікарських амбулаторій. Всі ви знаєте наші амбулаторії, вони мають хорошу матеріальну базу, але, звичайно, завданням уряду є покращення такого і оснащення, ну і, звичайно, автотранспорт. І це вже ви сьогодні чули. Це в цьому році третя машина. Такий подарунок первинній ланці. Ну, і ми сподіваємося, що все ж таки, от, коли ми створимо медицину в місті, лікарські амбулаторії, у нас має бути шість лікарських амбулаторій на території міста, їм також необхідно автотранспорт, їм необхідно поновлювати матеріальну базу. Привітав медиків і міський голова Ігор Слюзер. Він зазначив, що місту потрібно ще шість таких медичних автомобілів. Сподіваються, представники влади, що автівки поступатимуть на Коломищину, і у 2014 році. Богдан Малецький, Тамара Приходько Ігор Кофлюк. Програма подіянтика.